Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде максимально чіловий випуск, де я буду розмовляти таким голосом, ніби стараюсь звабити кухарку у шкільній їдальні. Також тримаю в курсі, я порізався бритвою, поки брився, тому в мене тут буде трошки червоним, але не звертайте на це увагу. Якщо вам не подобається, коли я так говорю, вимикайте відео, тому що я не хочу, щоб ви зазнавали якихось моральних страждань через те, як погано я говорю, через те, як я кривляюсь, і через те, який же я у загальному недалекий. І так, сьогодні у нас буде чудова реакція на групу Lightsum. Lightsum, як кожен любить говорити, пісня під назвою Pose або Pose, не знаю. Давайте натиснемо на їх канал, подивимося, що там останнє виходило, а останнє у них 9 місяців назад виходила пісня Spice. І, до речі, реакція на неї є у мене на каналі. Я думаю, я постараюсь залишити тут або тут десь підказочку. І насправді мені пісня досить сильно сподобалась. Я не те, щоб дуже багато її слухав, але вона дійсно прикольна. Це щось між Baddie Pop і Candy Pop. Тобто там щось таке середнє було, і це було досить непогано. А сьогодні Pose, у них вийшов сингл альбом, наскільки... Ні, це просто сингл. Ну, за 9 місяців тільки сингл — це сильно. Куб нас дуже сильно радує, <laughs> звичайно. Давайте послухаємо. Можливо, буде щось видатне.
Like that, ah.
Так, секунду. Секунду, секунду, зараз все настрою і поїхали.
Like that, ooh, make you mine, mine. Like that, ah, ooh. One, two, three, pose. 잠깐만, wait a minute. I saw your eyes. 내게로 걸어갈게. 솔직해져봐. Zoom.
Ви чуєте це синтезаторне? Це ж чистий NewJeans. І подивіться на фільтр зображення. Ну, поки починається. І навіть обробка голосу. Боже мій, це ж просто NewJeans.
Okay, 필터는 no thanks. Your eyes like a camera, baby.
Дівчата, ви чого? Нас дивляться діти.
Okay, 날 알고 싶네. 매력은 crazy. 볼수록 fancy. 빛난 energy. So great, so cool.
Глибинні баси, чуєте?
보여줄 테니 keep your eyes on me.
Ритм секція.
You know I got it.
Йоу. Хоча для NewJeans якраз дуже характерно.
너만 따라와. Hey, 집중해. All your eyes zoom in tight, tight. Now 집중해. All your heart. Oh yeah, here we go, here we go. Like that, I like that, ooh. Feel so high, high. Like that, I like that, ooh. Make you mine, mine. Keep your eyes on me.
알고 싶겠지. You and I like that ooh, feel so high high. Alright. 너에게만 허락할게. You're mine. 스쳐 지나버리기 전에 넌 이미 점점 결국 난 걸.
Невеличкий дрімхарпа.
You and I like that ooh, feel so high high. 피라파파파 빠져들어
You like I, I like U, щось типу того, якийсь текст дуже примітивний і на перший погляд, на перше прослуховування, поки звучить достатньо типічно, як для New Jeans, вони тупо зробили якусь прохідну пісню, на перший погляд. Ну, давайте послухаємо далі.
깊이 지금 네 마음은 길이 중요한 건 이 순간의 feeling. 헤어나올 수 없어 그냥 feel me. 어서 날 바라봐도 빛나는 너의 매력적인 smile.
Дім,
네가 날 보는 순간 거침없이 보여 my 설렘 so crazy 볼수록 fancy
холодні тона, VHS, запис, матовий фільтр.
빛난 chemistry so great so 보여줄 테니 keep your eyes on me.
Дуже характерно.
Yeah, you know I like it.
Такі чуть-чуть
나만 따라와. Hey, 집중해 all your eyes zoom in tight tight now.
електронні, синтезаторні,
집중해 all your heart.
інструментальні частини.
Like that I like that ooh, feel so high high. Like that I like that ooh, make you
Like that A, like that U, щось там, щось там. Ну.
mine mine. Keep your eyes on me. 알고 싶겠지.
Блін, ну Honey or Spice реально була незвичайна, вона звучала прикольно.
You and I like that ooh, feel so high high.
Це була напівповторювана пісня, і вона реально зацікавлювала.
너에게만 허락할게. 지나버리기 전에 넌 이미 점점 결국 난 걸.
А ця...
You and I like that ooh, feel so high high.
Ну, але, до речі, маю відмітити, що окрім такого достатньо безсенсового приспіву, на перший погляд, все звучить достатньо приємно і якісно.
원해 love it like that I 나만 따라오면 돼 yeah.
Принаймні. Це. Різко закінчилась пісня, іде навіть не повні 3 хвилини, <laughs> половину 3 хвилин, ну точніше 2:30. Не, я навіть не знаю, що сказати. Ну, я думаю, в мене не одного викликало це якісь асоціації з New Jeans. Ну, серйозно, це дуже схоже на їх більш ранні роботи. І по фільтрам, і по тому, як це знімається, і по атмосфері, і по місцям, де це все знімається. Ну, тобто дім, дівчата веселяться, такий більш м'який вокал, не супер беруть вверх, не супер беруть вниз, такі характерні ритм секції. І знову ж таки, це непогано, але це і не добре, тому що втрачується якась ідентичність групи. І не сказати, що ця пісня погана, вона у загальному зроблена добре.
Окрім приспіву, тому що, чесно кажучи, приспів тут достатньо слабенький, як на мене. Like that A, like that U. Давайте все-таки, знаєте, що зробимо? Давайте зайдемо у наш улюблений Genius і спробуємо подивитись Lightsum Pose. Ось так. І спробуємо подивитись на текст. Що там у нас взагалі? Можливо, текст нас здивує більше. А, ну 57 хвилин назад вийшла пісня. До речі, я хотів іншу пісню слухати. Я зайшов на YouTube, бачу, вийшов в Lightsum, я такий: о, нічого собі. Якраз буде що записати. Можливо, тут є субтитри. Англійська. Які ще? Я думаю, українських нема. Немає. Давайте ще раз послухаємо.
Like that, ah, like that, ooh, make you mine, mine. Like that, ah, ooh. One, two, three, pose. 잠깐만, wait a minute.
От з самого початку все зрозуміло.
내게로 걸어갈게. 솔직해져봐.
Поки текст натякає на більш якусь любовну історію. Коли я тебе побачила, там очі, погляд і так далі.
Crazy 빛난 에너지. So great, so cool. 보여줄 테니 keep your eyes
Тут непогано, до речі, інтегрована оця ритм-секція, трошки заповільнилася музика, додались оці електронні всякі. Ну, це схоже на синтезатор, якщо чесно, але я не експерт в цьому, це треба пана Олександра. Так от, непогано, непогано. Я ж кажу, пісня зроблена непогано в музикальному плані, просто те, що це не дуже цікаво.
Tight, tight now 집중해 all your heart.
Якщо я хочу послухати NewJeans, то я слухаю NewJeans, тобто навіщо мені слухати Lightsum?
Like that, ooh, feel so high, high. Like that, ah, like that, ooh, make you mine, mine.
І я не дуже розумію, як текст корелює з кліпом. Тобто вони тут співають про любов, щось там, я зроблю тебе своїм, своїм, наші очі запалали, коли ми подивилися одне на одне. Тут вони просто щось куховарять, просто б'ються подушками в кліпі, в домі дівчата. Ну, як це? Як це?
Keep your eyes on me. 알고 싶겠지. You and I like that, ooh, feel so high, high. Alright.
Як же вони мало витратились? Ви розумієте, я тільки допетрав, що це супер дешевий кліп. Це супер дешевий кліп, тому що він знятий просто. Він знятий просто в домі. В одній локації, по суті. Ну, серйозно, в Honey or Spice не те, що було багато локацій, але вони були, і вони були прикольні. А тут просто дім.
너에게만 허락할게.
Серйозно. За 9 місяців вони випустили сингл, де вони просто розважаються в домі, дівчатка, і за 9 місяців.
점점 결국 난 걸.
Можливо, я чогось не знаю, можливо, вони ще щось робили, можливо, там хтось захворів.
깊이 지금 네 마음은 길이 중요한 건 이 순간의 feeling.
Якщо є якісь такі моменти, ви мені напишіть, тому що я лінк-фактчекер.
헤어나올 수 없어 그냥 feel me.
Я, як завжди, нічого не перевіряю, тому що мені лінь читати.
더 빛나는 너의 매력적인 smile.
<laughs>
네가 날 보는 순간 거침없이 보여 my 설렘 so crazy.
Це в неї шорти з Honey or Spice, до речі, тримаю в курсі.
네가 날 보는 순간
Ну, принаймні, дуже схожі. Червоні.
거침없이 보여 my 설렘 so crazy. 볼수록 fancy 빛난 chemistry
І знову ж таки, тут непогані біти, непогано все інтегровано.
보여줄 테니 keep your eyes on me. Yeah, you know I like it. 나만 따라와. Hey, 집중해 all your eyes zoom in tight tight.
Ще можливо, знаєте, що це пісня для фанатів. Тобто не дивись на мене як любов, а дивись на мене як фанат, тому що вони тут якби знімають в соціальні мережі це все. Можливо, якби на це натяк.
Now 집중해 all your heart. Like that I like that ooh feel so high high.
За 1,4 тисячі переглядів.
Like that I like that ooh make you mine mine. Keep your eyes on me. 알고 싶겠지. You and I like that ooh feel so high high. Alright. 너에게만 허락할게. You're mine. 스쳐 지나버리기 전에 넌 이미 점점 결국 난 걸. You and I like that ooh feel so high high. You're mine. I like it, I like it. Right now. 놓칠 수 없는
А тут чуєте таке затухання.
I'm
Звучить, ніби в воду нас погрузили. Знову ж таки, непоганий ефект. Композитору прям респект. Але Кубу не респект взагалі. Знаєте, що я можу сказати по цій пісні і взагалі по цій групі? Мені їх шкода. Мені їх шкода, тому що я слідкував за ними прямо спочатку. Тому що коли Куб анонсував нову групу Lightsum, я подумав, йо-моє, жіноча група нова, і я буду за нею слідкувати. І незважаючи на те, що перша їх пісня, дебют Ваніла, вона була, ну, типічним кенді-попом, я все-таки її слухав. Я її слухав, тому що мені хотілося щось стенити. І далі Віваче, до речі, вже досить цікава пісня була, більш цікава принаймні. Я її теж слухав, і Смайлі, чи як там вона називалася, я не пам'ятаю. І теж я її слухав, і Honey or Spice я теж слухав. Не всі, звичайно, пісні з альбому, але все-таки. І я можу сказати, як, по суті, стенд з початку цієї групи, що мені їх шкода. Тому що дівчата реально талановиті, в них непоганий вокал, в них є багато можливостей.
Але через те, що вони знаходяться у клятому кубі, їм не дають нормально розкритись. Через те, що куб забив на них болт вот такого розміру, вони не отримують нормальних камбеків, вони не отримують якогось просування дуже хорошого. І от подивіться, у них вийшло 4 чи 5, ну 4, по-моєму, 4 повноцінні камбеки. У них досі на каналі 299 тисяч підписників. За годину набрало 4 тисячі переглядів. Ну, тобто це супер фігня, супер фігня. Давайте зайдемо для Кубу, тим більше. Для Кубу, в якого є Джайдл, в якого був Пентагон, в якого, по-моєму, CLC був. Це супер слабо. Подивіться, Vivace, найпопулярніша пісня, 24 мільйони переглядів. Ну це ж просто сміх. Вот, Alive це називається, не Smiley, Alive. Це ж супер сміх. Це прям дуже погано. У них 4 пісні. За скільки років? За 3 чи 4 роки. Це прям дуже-дуже слабо. Мені шкода дівчат, що їх ніяк не просувають, що їм дають так мало можливості себе показати, що взагалі не фінансують, що взагалі не роблять щось цікаве, що вони просто... Я не знаю, навіщо вони це зробили. Я чув, що Lightsum мали би бути заміною G)I-DLE, для того, щоб коли G)I-DLE закінчить свої контракти, а вони скоро закінчать, <laughs> тому що Соен, як мінімум, на виступі сказали нещодавно, що до біса той контракт з Кубом, він скоро і так закінчиться. Я все-таки схиляюсь до думки, що G)I-DLE не продовжить свої контракти. Відповідно, що я можу сказати? Відповідно, він задумувався, ця група задумувалася, наскільки я знаю, як заміна G)I-DLE, як така підстраховка. Коли вони підуть, то вони будуть розвивати Lightsum. Але поки це не виглядає як підстраховка. Поки Lightsum має 1/100 популярності G)I-DLE, якось так, хто знає Lightsum, крім мене? Можливо, хтось ще й знає, але, блін, мені дуже шкода цю групу, тому що тут є пісні, які мені сподобались. Я більш ніж впевнений, що в них бісайди теж непогані. Ну, тобто це принаймні не NMIXX, який мені не подобається особисто. Це щось, що має якийсь потенціал, але Куб його просто гроблять. І оце якраз сумно. Це дуже і дуже сумно. Ну що ж, чекаємо наступний камбек Lightsum через рік з якимось новим синглом або альбомом в кенді-поп стилі. Ех, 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 ех. Хоча, можливо, коли G)I-DLE підуть, то вони почнуть розвивати Lightsum більше, дадуть їм якісь цікаві концепти, якісь прикольні пісні, почнуть їх розвивати. А поки це Зомбі-група, як на мене. Це зомбі-група, яка випускає раз в рік пісню, яка, ну, не дуже популярна, яка, я не знаю, мені здається, навіть тут перегляди на цих піснях це більше як накрутка. Хоча та ж накрутка не дає нічого їм, тому що... О, 300 тисяч! Дивіться, прикол. Поки ми говорили, там з 299 стало 300 тисяч підписників. Я ж як розказав тільки що, дивіться, тільки 299, а зараз я переходжу на канал, тут вже 300. Прикольно. Вітаємо, вітаємо, друзі, з 300 підписників lightsum. Ну, коротше, я думаю, ви мене почули. Пишіть свою думку в коментарях стосовно цієї групи, чи сподобалась вам пісня. Що взагалі думаєте стосовно цього. Дякую усім за те, що дивились. Всіх люблю, обіймаю. До наступної реакції. Бувайте, друзі. Ось так. Ой. А, до речі, забув. Не обіймаю, тому що це харасмент. Це важливо. Ой.